Доброго ранку, дітки! Сьогодні ми з вами поговоримо про звук У, голосний звук. Але спочатку послухайте, будь ласка, загадку. Про що я говорю? Відпочиває він в порту, а як працювати час настане, у море потрібно виходити йому. Кому треба виходити в море? Корабель, вірно, кораблю виходити в море. У кораблів є сигнал, звук У. Звук У, дітки, коли ми вимовляємо. Губки звужені та витягнуті вперед. Повітря вільно виходить з ротика та не зустрічає ніяких перешкод. У, горло працює. Давайте разом зі мною поспіваємо цю пісню, пісню кораблика. У. Молодці. А давайте з вами пригадаємо, які ж слова ми знаємо на звук У. Удав. У. Ще думаємо. У. У. Зор. Ще подумайте, будь ласка. У. Усмішка. В якій країні ми живемо? У. Україна. Молодці. Ще подумайте, які ви пригадайте, які знаєте слова. У. Устілки. У. Умивальник. У. Узвар. Молодці. А тепер хочу з вами пограти в гру. Плесніть в долоньки, якщо почуєте звук У. А, М, У, О, Е, У, М, У, І, У. Молодці! А давайте зараз пригадаємо, які імена ми знаємо на звук У, дівчаток і хлоп'яток. Хто це може бути? Улянка може це бути. А це хто може бути? Устинка. А хлопчик хто це? Устим. Молодці. Ой, як гарно ми з вами сьогодні попрацювали. До зустрічі!